Давно збиралася зняти це відео, яке метафорично показує все, що відбувається в нашій країні. Всі реформи, всі нововведення. Ось виділили кошти, половину, мабуть, вкрали, фарбували, ґрунтували, опалубку ось якусь тут поробили. Ось тут у нас газон з амброзією влітку, це плантація амброзії, дерева не потрібні, гімназія ж тут. Ну, пофарбовано такою фарбою. Тут ось кошти виділили на іншу фарбу. Але йдеш, ідеш, і тут та-дам! Ізнаночка. Смітник. Пляшки, сміття, якась подушечка, вже не знаю, скільки років вона лежить. Купа щебенки, суха амброзія, такий запашок, амбре таке, як треба. Ну, зверху пофарбоване, а тут навіщо прибирати? А воно ще більше, там взагалі. Люди тут живуть, тут діти мимо повз ходять в школу, дитячий садочок. І в них вже з дитинства, що жити на смітнику норма, ходити повз смітник норма. Головне фасадик. Фасадик должен бути яскравенький, пофарбований. А то, що всередині, то таке. Отут люди живуть, для них отаке норма.